Для тих, хто пропустив мої попередні звернення, я ще раз повторю причини того, що відбувається. Основною причиною збільшення кількості катаклізмів на нашій планеті є астрономічний цикл, зумовлений зовнішнім космічним впливом, який впливає не лише на ядро Землі, а й на ядра інших планет Сонячної системи. Цей зовнішній вплив по суті своїй є додатковою енергією, яка інтенсивно нагріває ядро, підсилює плавлення мантії, що призводить до підйому розплавленої магми ближче до поверхні. Унаслідок запускається ланцюгова реакція, зростає нагрів з надр, посилюється вулканічна та сейсмічна активність, відбувається зростання природних катаклізмів по всьому світу. Історичні дані геологічних відкладень і льодових кернів свідчать про те, що Земля стикалася з такими катастрофічними циклами кожні дванадцять тисяч років. Кожен другий цикл, тобто кожні двадцять чотири тисячі років, планетарні катастрофи є ще потужнішими. Саме в такий більш потужний цикл зараз входить Земля. Обтяжувальним фактором ситуації є забруднення океану нано- та мікропластиком, що знижує здатність океану відводити тепло від літосферних плит, які перегріваються через підняття магми.